В інтернеті часто можна побачити обговорення, де люди обговорюють е, відео або якісь там, е, якусь розповідь, в якій розповідають, що інваліду третьої групи або другої групи вручили повістку або викликали воєнкомат. І от е, ця людина, вона відстоює свої інтереси, а її там примушують йти в армію, служити в армії, воювати, а вона не хоче, тому що вона каліка, вона не в стані воювати. І от я, ну, теж на днях натрапив на таке відео, в якому там, ну, начебто в воєнкоматі відбувається якась там бесіда матері, і вона каже, що її син не може в, там, в руках щось тримати, що він інвалід третьої групи. І навколо цього відео йде обговорення, що от яка це ж страшна така проблема, що от людей з інвалідністю викликають до воєнкомату, і вони змушені там, ну, відстоювати свої інтереси. Ну, давайте подивимось цей сюжет. Я хочу, щоб ви звернули увагу на це обговорення. Ось це обговорення. Тут люди різні е, думки. Тут е, кажуть, деякі там кажуть, що третя група дає людині можливість е, бути придатною до військової служби. Е, от так от і пишуть, третя група придатна, типу, і так далі. Ну, у відео ми дивимося і чуємо таку розмову.
А є на руках висновок.
Да, всі документи.
Ну, то треба оска- оскаржувати треба.
Куди оскаржувати?
Суд. Ми, ні- ну,
Ти можеш пере- представити оцих о людей, е, пустити по, суд, по судове? А цих, а врачів цих що, збирати людей і, і їм суд робити? В нього інвалід третьої групи, інвалід дитинства.
То я зараз вам покажу.
я, я розумію, Іван чи Григорій, я не, можу, ну, не, не можу нічим допомогти, я кажу, що треба подивитися, як правильно згідно закону, згідно закону діяти.
Так він е, е, по третьої групи.
Інвалід третьої дитинства. Ще й стоїть на учоті в психлікарні.
Ну, це питання до лікарів, ну, ну точно не до Володимира Івановича.
І все пише, що придатний, придатний.
Я з вами згоден.
Довідка везде ж є, що він дійсно хворий.
Ось такий от сюжет, як ви бачите, там іде розмова про те, що людина інвалід третьої групи, це стверджує матір, і це начебто, ну, по обговоренню зрозуміло, що це відбувається начебто в воєнкоматі, але насправді невідомо, де це відбувається, ця розмова.
у відео, але люди там обговорюють, що це відбувається в воєнкоматі, і от людина третьої групи, матір так стверджує, ну, вона викликана в воєнкомат. Ну, насправді, матір, вона показує якісь документи, незрозумілі документи, і невідомо, чи дійсно ця людина є інвалідом третьої групи. Ну, таких документів у мене доволі багато, у мене там е, декілька папок. Це висновки лікарів. Ось е, от в цій папочці ось у мене знаходяться ці документи. Їх доволі тут, якщо я так покажу, їх доволі багато. Але ці документи не є підтвердженням того, що я інвалід третьої, другої групи. Ці документи нічого не підтверджують. Ці документи кажуть про те, що я хворію, що я хворий. А вони не мають доказів того, що я інвалід. Інвалід, доказом того, що я інвалід, має таке от посвідчення. Посвідчення, от посвідчення, воно тут, якщо вам видно, воно стверджує, що я інвалід другої групи. Також підтвердженням того, що я інвалід, є ось така довідка. Це доволі важливий документ, це довідка МСЕК. Оця довідка, вона підтверджує, що я є інвалідом. Також те, що я не є на воїнському обліку, підтверджує ось цей документ. Цей документ підтверджує, що я знятий з військового обліку. Чи можуть інваліда третьої групи, другої групи, першої групи викликати в воєнкомат? Ну, звичайно, можуть. Чому? Тому що всі ми є на обліку у воєнкоматі. І таку людину, інваліда, можуть викликати в воєнкомат. Щоб її не викликали, потрібно звернутися до воєнкомату, піти в воєнкомат і знятись з обліку. Я це зробив ще в дві тисячі двадцять другому році. Ну, ну, в дві тисячі двадцять другому році я себе почував доволі сильно погано, я не міг ходити. Мені було дуже складно ходити, я е, ледь-ледь дихав. І от е, я не знав, що робити, йде війна. І я не знав, як буде розвиватись ситуація. Можливо, мені прийдеться е, покинути країну, виїхати за кордон. А мене, якщо я на обліку стою, стою в воєнкоматі, мене не випустять з країни. Мені потрібно було знятись з обліку. Я пішов в воєнкомат і знявся з обліку. Мене зняли з обліку, видали ось таку довідку. Також мені поставили в військовому квитку, поставили такі печатки, що я знятий от з обліку. Якщо вам видно, побачите, ось тут внизу. Там з цієї сторони внизу знятий з обліку.
Тобто, щоб знятись з обліку, потрібно прийти в воєнкомат інваліду, пройти медичну комісію, ну таку медичну комісію, як ви проходите на МСЕК. Її потрібно пройти. І тоді комісія, медична комісія затвердить, що ви непридатні до військової служби. І вас звільнять в запас. Інвалідів третьої групи, другої групи, першої групи, їх звільняють з, з рядів Збройних сил і знімають з обліку. І таким чином вас не будуть більше викликати в воєнкомат. Ну якщо ви не знялись з обліку, вас будуть викликати, тому що ви там є на обліку. Але вас в армію не заберуть, тому що ви не пройдете медичної комісії. Ну, людей, в яких там, ну, серйозні хвороби, їх в армію не забирають. Ну, інваліда можуть забрати в армію лише в тому випадку, якщо він сам хоче воювати, якщо він е, добровільно хоче боронити свою країну. Але е, для цього інваліду ще потрібно мати якусь військову спеціальність. Ось мене, наприклад, так не візьмуть. Я прийду в воєнкомат, скажу, я хочу воювати. Вони скажуть, е, ну вибачте, де ви будете воювати, ким ви можете е, бути. Я ходив був колись, коли в мене була третя група, ще в дві тисячі чотирнадцятому році, ходив в воєнкомат, ну, мені сказали, що таких, як я, в армію не беруть. Тобто, ну, проблеми зі здоров'ям – це раз, а по-друге, в мене немає такої явної військової спеціальності. Я в радянські часи служив в стройбаті, я там будівництвом займався, я не, не служив в таких військах, там я не вмію їздити на танкові, на БТРі. Ну, якщо вмів би, то, можливо, їздив би. Але тут проблема ще в тому, що в мене ж аневризма серця, і якщо там якісь вибухи будуть біля мене, якась така складна нервова ситуація, в мене серце може просто розірватися. Ну, щоб цього не було, мені, ну, не можна так брати участь у бойових діях. Ну, інваліди, вони не воюють в нашій країні. Інваліди, вони не призиваються до армії. Інваліди самі можуть для себе вирішувати, воювати їм чи не воювати. Якщо інвалід має військову спеціальність і, спеціальність і він корисний для війська, то, звичайно, він може воювати. Він може прийти в воєнкомат і сказати, я хочу брати участь в бойових діях. Я хочу там займатися навчанням молодого військового там складу. І таку людину, да, якщо вона, ну, спеціаліст в своїй, в своїй системі знань, то, звичайно, таку людину, ну, призовуть в армію, і вона буде служити на користь країни.